Всім доброго дня, друзі! З вами Український господар. Зараз будемо доїти козу. Козу я вже стільчика поставив і зараз будемо доїти. Опа, так, Ромашка. Ой, Машка, зараз. Опа. Опа, вона трохи тікає. Ось скільки я надоїв цієї кози, а оця коза ще не доїться поки, да? І виливаємо молоко в банку. Опа. Все, повна банка. Так, зараз ще дамо їм дерті козам, щоб ще молока більше давали. І сіно, чи сіно там є, зараз світло включу. Так, взяли і, і, і даємо. Опа. Бомбезно, да, кози? Господи, як ти лізеш, я не знаю. Зараз я вам покажу, що в нас ще є. Опа, набираємо дерті. Опа. Опа, повне відеречко. Опа. І трошки ще. Опа, йдемо давати. О, взяв. Ви готові побачити наше поповнення? О, як я цього давно ждав, да? Ждав, ждав. І дивіться. Свинки! Як то пишіть назви їм в коментарі. Коментарі, бо я ще не придумав. Зараз будемо давати їсти їм. Опа, таке повне відеречко, відеречко дерті. Опа. Подъём, братани! Все повиїдали, бляха муха. Господи, чого ви кричите? Вставайте! Чуєте? Ой, Соні. Опа. Опа, ми ще з татом хочемо зробити для них якусь ігрушку, може про... Та просто тут десь цеп, цеп то прикліпимо та й завішаємо, може гратися будуть, бо от треба їм від них солому поміняти, почистити, бо одо як зас... І, вибачте, мене засрали. Так, трохи присядемо, з ними поговоримо. Іди їж. Мені ці свині обіц... обіцяв дідусь Петро, та й не успів. Та й, й мені бабка Люда вже дала ці свині. Ох, Опа, трохи погладь. А. Вони, правда, ще трохи бояться мене, бо я з ними так довго не сидю. Опа, да? А, а те... То подивіться, ця очкаста. Очкаста ботанік, ботанік. І ботанік вона. Да? Іди, іди, не бійся, іди. Іди. Ну ладно, їжте. Їсти, а я піду ще. Так, а телиці тату дав, да? Одо, ця вже дивиться, хто новий тут. Да? Зараз ще підемо курам каші запарим. І все. Як гарно їдять. Фу, ну ладно, пішов я курам кашу запарив. О, їсти гарно. Все, гайда. До побачення. Опа. Ой, вже представляю, які вони дорослі будуть. А ти що? А ти що заглядуєш? А, а ну чекай! Опа, тут тату таку фіртку зробив, прикольно, щоб кози не залазили. Опа, ця їсть, як дурна, да? Орем старий сінокос. Зараз вам я покажу. Отак пішов гарно. Зараз будемо тягати ось таке ріща, щоб спалити. Опа, і потягнули. І будемо орати, орати старий сінокос, щоб посадити чи кукурузу, чи пши... її пшеницю. Це дерево кинули та й ріща будемо палити зараз. Опа, я вам покажу цей процес. Зараз тягнемо ріща. Ой. Трохи застряє.
А тепленько. Зараз будемо давати курам. О, кашу взяли і понесли. Бляха, вона тяжка, ціле відро. Опа. Так, до ній зараз вас оздо поставлю, що мене видно. А ну, глаз. Опа. І сюди. Все. І виспав. Опа. Розсипав по всіх. Ну тут трохи менше, ну це нічого страшного. Да. Будто там якісь комарі чи мурахи позліталися. Опа, зараз ще будемо замішувати бетонну мішалкою свиням і комбікорму. То зараз покажу бетонну мішалку. Опа, йдемте. Ось наша бетонна мішалка. Фух. Правда, тут опа. Сплять наші маленькі.
Фоткай.
Хі-хі, вичистили від телиці. І вони як їжачки закутилися в, в солому, да? А ви хрум-хрум, да? І, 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 та жвачку жуєте. <laughs> Зараз будемо давати пити телиці. Опа! Опа, ми вже даємо і без молока. Опа, просто воду з кашею і ще з чимось. Я вже не знаю. Ех, відчиняємо. Так. Тікай, не мішай. А ну тікай, а ну тікай. Тікай, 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 тікай. Опа, на. Пий.
Скоро в нас вже буде друге телятко. Те телятко вроде та мураха. А та і будемо друге вже годувати. Ця телиця піде зараз на ту обору, я вам зараз покажу. Зараз покажу вам ту обору. Ми ось зробили нашим свинкам ту дитячку. Вони ото віддихають. Да? Але за цим би тільки поїсти тільки дивляться. Хі, телицю переведемо сюди, де бик колись стояв, тут треба тільки пол поміняти, та й, та й все, до він. Та тут бик настяв, він вже весь вигнав. Ну та й що, тут мішки храняться. Я, тут комбікорм для свиней. Ну та й все. Ну та й все. Всім до побачення. З вами був Український Господар. Ставте лайки і підписуйтеся на канал.